Запам'ятайте собі, друзі, що якщо ви або ваші знайомі плануєте поїхати на роботу в Польщу, Чехію, Словаччину, Литву чи будь-які інші країни, то щоб не потрапити в халепу, вам потрібно підбирати вакансії на платформі WORKIUM. Ну і, звісно ж, це польська платформа, всі вакансії там безкоштовні і всі вони гарантовано перевірені. А ще це унікальний сервіс, тому що за ваше працевлаштування вам ще й заплатять. Тобто, якщо ви працевлаштуєтеся напряму і не отримаєте нічого, а можете ту ж саму вакансію з тими самими умовами знайти на WORKIUM і отримати за це ще винагороду. І це працює для всіх абсолютно. Якщо ви самі шукаєте собі роботу, ви отримаєте гроші для себе. Якщо ви рекрутер і працевлаштовуєте людей, то ви отримаєте гроші за них. Ну і просто, якщо ви порадите WORKIUM для друзів, то і друзі ваші отримають додатково гроші. І ви, бо у них є партнерська програма. Тому не потрапляйте на обман. Шукайте перевірені вакансії з гарантованою доплатою тільки на workium.pl.